У Франківському центрі обслуговування несподіваний відвідувач, але прийшов не за субсидіями. Міський голова вирішив переконатися, чи насправді зручно тут клієнтам.
Зауваження до роботи, до прийому, проблемні питання.
Ніколи нема в нас зауважень. Ми весь час оформляємо, і тут все спокійно, черги немає, багато.
До зауважень таких якихось у вас немає, ні?
Абсолютно. Но, навпаки, ми би ще були вдячні.
Це подружжя тільки зараз дізналося, що субсидію тепер можна оформити не на півроку, а на увесь рік одразу.
Я хто хоче на рік написати,
Заяву на рік.
не заяву на заяві написати, прошу мені видати субсидію на дванадцять календарних місяців, щоб щоразу не бігати.
На заяві написати, що на рік.
Які документи потрібно зібрати, детально розтлумачить працівник центру.
То, що ви взяли добре, то, що про склад сім'ї його. А треба таку довідку брали, як ви минулий раз, що ніякої субсидії там ваш син не отримав, племінник не отримав.
Найбільше відвідувачів приходить саме за субсидіями, проте львів'яни потребують і чимало інших видів допомог.
Багато інвалідів, які не мають стажу, які оформляють у нас допомогу взамін пенсії. Багато по догляду за інвалідами оформляють компенсацію, так само як і соціальні послуги. До трьохрічного віку з врахуванням доходу оформляють таку допомогу.
У Львові, поміж тим, є й особливі виплати, яких в жодному місті України поки що немає.
Якщо мама народила одночасно троє і більше дітей, то з місцевого бюджету їй дається п'ятсот гривень по досягненню дітей трьохрічного віку. Це є з місцевого бюджету, це допомога, якої в Україні немає ніде. Цього року нас, нас завжди було приблизно три, так, дві-три сім'ї, але в минулому році таких сімей нових появилося п'ять.
Аби прийти за субсидією чи іншою допомогою встигали не лише пенсіонери, а й ті, хто працюють, роботу центрів обслуговування вирішили продовжити. Вже з березня вони працюватимуть від восьмої ранку до сьомої вечора. Ірина Ващишин, Богдан Іванський. Головні новини Львова.